Доброго ранку! Тривале вживання продуктів харчування сумнівної якості, переїдання погіршують роботу системи травлення і призводять до накопичення шкідливих речовин. А це погіршує самопочуття. Для відновлення здоров'я рекомендують детокс-дієти. А чи дійсно є сенс ними скористатися? Поговоримо сьогодні. Детоксикація – це виведення токсичних і хімічних речовин з організму людини шляхом використання комплексу очищувальних і оздоровчих процедур. Певною мірою це життєва філософія, яка закликає берегти себе від руйнівного впливу забруднюючих факторів навколишнього середовища. Ніяких особливих спеціальних засобів для цього не потрібно, а лише використання певних рекомендацій, в тому числі щодо харчування, за допомогою яких організм позбавиться від речовин, які заважають його роботі. А саме, не вживайте алкогольні напої, фастфуд, промислові солодощі, вироби з білого борошна, не паліть і уникайте приміщень, де палять. Максимально виключіть будь-які продукти з харчовими домішками. Слід обмежити вживання червоного м'яса і не щодня. Чудові сорбційні властивості мають каші із різноманітних круп, тому їх треба вживати щодня. Збільшіть кількість кисломолочних продуктів з додаванням висівок та насіння льону. Не менше 300 грамів свіжих овочів з додаванням зелені, а також не менше 300 грамів свіжих фруктів та ягід. Чистої води має бути не менше 1,5 літри. Із напоєм надавайте перевагу компотам без цукру, свіжим сокам фреш, відварам трав. І особливе місце посідають смузі, яких має бути не менше 2 склянок на день. Крім того, уникайте тривалого контакту з засобами побутової хімії, обов'язкове адекватне фізичне навантаження, застосовуйте засоби для зменшення впливу стресів, йога, медитація, масаж, подорожі. Отже, періодичне генеральне прибирання для гармонії духа та тіла нікому не завадить. Спробуйте.